Офіс Єрмака на сьогоднішній день вирішив атакувати Залужного. Вилазять всякі жовкви в військовому в стилі мілітарі, розповідаючи про стратегію, розумієте, вилазять всякі безуглі депутати, розказуючи, що Залужний має написати законопроект про сухий закон в армії. Слухай, ти законотворець, ти депутат Верховної Ради. Пані Мар'яно, так візьми сядь і напиши законопроект, проголосуйте його. Ні, вона це скидує, що типу, що це Залужний має робити.
Время, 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 время. Выиграть надо время, время. Слушай-ка, а что если мы... А? А что если мы запустим дурочку?
Дурочку?
Да.
Какую дурочку?
Запустить дурочку — это значит тянуть резину, а? Рискнем?
Рискнем.
Народна депутатка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла наробила галасу в мережі.
Взагалі будемо загальними, точно приєднання передбачуване держави. Ну, не, це не була вже приватна історія, точно це була Російська Федерація і її спецслужби. І також із них більше 20 брали, за даними, брали участь у конфлікті взагалі під час подіях, які є збройною агресією Російської Федерації на сході.
Я, блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь, как эта Земля.
Та це був лише початок.
Безпеки знову ж вже було сказано щодо того, крім саме не електрики. Не співпадали певні дати і також не співпадає їхня особиста позиція.
А что если мы запустим дурочку?
Це фото мені надіслали друзі військові. Фото зроблене у штабі на сході країни. На ньому депутат від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла, яка темним лицарем від Офісу президента контролює військові операції у Сєвєродонецьку, дає вказівки командуванню, висловлює претензії, хто, де і як має бути, і в цілому координує дії військових як людина згори. Коли Мар'яну Безуглу потім в інтерв'ю запитали, а що ж це було, вона визнала, що це були такі функції нагляду і контролю за українськими збройними силами і безпосередньо за офіцерами у цьому штабі.
Запустить дурочку — это значит писать, Отвечать, загружать почту, тянуть резину.
Так би мовити, робила вона це на противагу таким політизованим журналістам, як та ж Яніна Соколова. Потім вдалося дізнатися, що під час своєї поїздки, під час цього свого турне на схід України, Безугла також роздавала вказівки не лише Збройним силам України, а і Луганській військово-цивільній адміністрації. І очевидно, що ці вказівки були такі, що офігів навіть тодішній керівник військово-цивільної адміністрації Луганщини Сергій Гайдай.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Отже, що він говорив, зокрема? Бути керівником Луганської області на сьогодні – це величезна відповідальність. На жаль, з'являються такі ідіоти, як Безугла. Нам головне, щоб усе працювало, і за 3 місяці приїжджає якась несповна розуму особа, яка постійно кричить, що все пропало і нічого не підготовлено до оборони. То в мене до неї запитання, вона в якому комітеті оборони? Тоді питання до неї особисто і конкретно. Скажи мені, будь ласка, пані народний неадекват, якого біса ти кажеш про те, що щось не підготовлено, якщо ти перебуваєш у комітеті, який якраз контролює оборону? Чому ж ти не підготувала? Ми, обласна адміністрація, не готуємо оборону, ми допомагаємо її готувати.
Насправді нічого особливого Безугла не каже. Тому що ніякого єднання, якщо не рахувати перших кількох тижнів війни, ніякої єдності влада не демонструє давно вже. І історія з марафоном, і розподілом ефірного часу, і висвітленням різних політиків і політичних сил, в тому числі абсолютно безумовно патріотичних, говорять про все. Тобто не в Безуглій справа. Якби курс влади був на єднання, ми б бачили сьогодні абсолютно інакшу ситуацію, а ми її не бачимо.
Слухайте, ну і справа тут таки в Безуглі, тому що є якийсь рівень вихованості, є якийсь рівень інтелекту, є люди, які мають себе поводити відповідно. Якщо ти законотворець, якщо ти пишеш закони, по якій живе вся країна, а вона одна з таких, 450 народних депутатів. І вона дозволяє собі такі вислови, які дозволяють собі якісь, я не знаю, вибачте, наркомани під плотом. Оце рівень народного депутата пані Безуглої в її висловлюваннях. Тому що, в принципі, в моєму сприйнятті політики законотворці це мають бути високоосвічені, високоінтелектуальні і виховані люди, виховані, етика має бути присутня, що абсолютно не відповідає пані Безуглі.
От знову, бачите, ви зберігаєте прекрасну інтелігентську здатність продовжувати дивуватися. А я вже від Безуглої за той час, коли вона є депутатом народним, Бачив стільки всього, що я абсолютно нічому не здивуюся. Нічому. Ані її абсолютно патологічній брехливості, ані безпринципності, ані тому, що в неї, ну, жодного виховання ця людина ніколи не показувала і не показує. Тому для мене те, що вона говорить і робить, це а, її звичайний стан, б, це те, що абсолютно прийнятно для її партії і для її керівництва на Банковій, тобто їх абсолютно влаштовує це.
Абр, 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 абервалк, абервалк, абервалк.
Як зробить, щоб Вагнергейт хутко зник, як тема геть? Треба дурочку ганяти і туману напускати. Треба гнати неодмінно за новиною новину про законність самоката, боротьбу з олігархатом, про приховані квартири, дивний замах на Шехіра, тралі-валі, тралі-валі і так далі, і так далі. Досить дурочку ганяти. Прийде час вам йти за грати. Бо за зраду, кожен знає, сроку давності немає. Будемо чекати суду. Час спливає.
Ще одну таку, я б сказав, важливу обставину, котру не треба забувати, я мушу вам нагадати. Це вони намагаються випередити, так би мовити, а вони працюють на випередження. Тобто вони знають, які гріхи, я маю на увазі влада і правляча партія і так далі, вони знають, які гріхи ми сьогодні їм не безпідставно приписуємо, значить, в плані підготовки до війни і так далі, і так далі. Вони намагаються сьогодні зайняти умовно, принаймні в розумінні людей або масового населення, зайняти нішу патріотів. Вони, так мовити, намагаються витіснити звідти тих, хто справді є патріотами і хто захищав країну, починаючи від 2014 року, і ніколи не зраджував якраз ці ідеї. Вони намагаються показати, що патріотами насправді є вони, а ті, хто їх критикують, вони працюють на росіян. До речі, всі роки, коли йшла війна до широкомасштабного вторгнення, коли становище наше було набагато гірше, і ми це прекрасно розуміємо. От згадайте, що казав Лукашенко кілька днів тому. Що він сказав? Що ми втратили час, нам треба було їх розгромити в 14-15 роках, коли в них не було армії.
Та, була така цитата минулого тижня.
От тоді ситуація була в 100 разів гірша. І ми не мали підтримки Заходу, зазначте. І тоді, коли ми просили облиште ви цю владу, вона і так не може собі дати ладу, і складно їй працювати, і так далі, і так далі. Її би треба підтримати, її критикували за будь-що. За пчих направо чи пчих наліво і так далі.
А сьогодні вони раптом згадали, що владу критикувати не можна. До речі, чому не можна? В них монокоаліція. Вони мають абсолютно необмежену нічим владу по всіх гілках. От їх якраз можна критикувати. Це от коли у влади проблеми, коли вона не може провести певний закон, певні рішення уряду і так далі на тлі збройного вторгнення або військового конфлікту, тоді потрібно значить, її підтримувати. А ці мають абсолютно безмежну владу, навіть значною мірою узурповану. Як це їх не критикувати?